Йому вірили і рівнялися. Лиш на нього таких небагато. Вороги Верхогляда боялися, а десь вдома чекала мати.
двадцять першого червня у Звягелі вшанували пам'ять Героя України, підполковника комбата сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Андрія Верхогляда. Андрій потрапив на передову після випуску з військової академії у дві тисячі шістнадцятому році.
Був швидкий випуск, і одразу він після випуску потрапив в Волноваху. Далі вже була авдіївська промзона, Алмази, про які всі дуже чують, що він тоді якраз народного героя далі отримав. Він загинув на Світлодарській дузі. Там вже ми і познайомились на Світлодарській дузі рівно чотири роки теж в червні.
Марина розповіла, якою, на думку Андрія, має бути сучасна українська армія.
Перше, це мало бути те, що не було, що всі рівні, тобто командир ніщо без солдата, без іншого бійця, сержанта і так далі. Він хотів, щоб сержантський рівень підвищився, як в інших країнах, які, тобто Європа. Сержантська лінія дуже потужна, і у нас були в цьому прогалини, ця, ця, це, ця тема підіймалася. Плюс, щоб не було ось цього, що от я офіцер, і, а ти от іди туди і зроби те. Ні, він показував, як це робити, і він за собою вів.
Людмила, мама Андрія Верхогляда, на вечорі пам'яті розповіла, що її син з дитинства хотів вчитися.
В садочку мав бути перший клас. Ну так як дитина хотіла в школу, він вважав, що садочок – це не є перший клас, йому треба було йти в школу. І ми помінялись з класами, і йому треба було в школу. Так він, старший брат, за ручку привів його до першого класу.
Перше, що мене стало в пам'яті, очі Андрія, його очі, які не помінялися взагалі. Він, це були очі, які постійно випромінювали добро, чуйність, ласку, любов.
Я знаю, що коли до мене хтось постукає з сусідів, які мають бажання відхопити лакомий кусок від моєї землі, я піду на її захист. Це, мені здається, найвища форма патріотизму.
Дмитро, брат Андрія, служив з ним у різних підрозділах Збройних сил України. Чоловік каже, що на світогляд Андрія вплинули його армійські наставники.
У нього були дуже гарні вчителі, тому що він уже відносився до тієї генерації командирів і взагалі військовослужбовців, яких навчали під час незалежності України. Навчали люди, які не застали совка, навчали люди, які пройшли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році перші бойові дії, Ті події, які були на Донбасі, вони побачили, що таке війна не з книжок радянських, а саме вже відчули на собі. І тому його навчили саме інновативно підходити до будь-якої задачі.
У Звягільському ліцеї номер одинадцять, де навчався Андрій, планують встановити меморіальну дошку на честь загиблого воїна.
Сьогодні ми говорили з мамою Андрія, і вона запропонувала таку дату, як перше вересня. Бо зараз літо, багато людей пороз'їжджається, а хочеться, щоб про таку подію знали більше людей. Тому її пропозиція першого вересня, і ми далі будемо над цим працювати.
На честь Андрія Верхогляда назвали вулицю у Києві. Ім'ям героя планують назвати Сеньківський ліцей на Київщині.
Є село невеличке, називається Перемога. Ну, наскільки я знаю від місцевих мешканців, що перші там якісь підрозділи росіян зайшли туди, і танки все, але далі вони не пішли. І от дякуючи захисникам бригади сімдесят другої, де керував Андрій, вони не перемогу, ми отримали там поразку, перемогу отримали ми. І слова своєї вдячності хочу висловити в тому, що, що ми будемо, як і ви, виховувати, вчити наші, наших учнів, наших дітей, майбутнє покоління на отаких героїв, як Андрій Верхогляд, як Валерій Гудзь. І ми хочемо, щоб пам'ять залишилася і в нашому селі, і в районі, і місті. Ми подали клопотання теж на право присвоїти ім'я Андрія Верхогляда нашому ліцею.
За життя Андрій здобув недержавне звання Народного героя України. Він став кавалером ордена Богдана Хмельницького. Андрій Верхогляд загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року на Світлодарській дузі на Донеччині. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року воїн удостоєний звання Героя України. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомирщина.